Ну що ж, друзі, всім добрий день. В наявності маю шикарний електричний велосипедик. Це у нас Corso Juster, п'ятсот ватний двигун на сорок вісім вольт і п'ятнадцять амперний акумулятор, запас ходу шістдесят кілометрів на даному велосипедику. Що там, що у нас тут є? У нас є фітбайковські колеса, широкі двадцятка, є в нас гальма гідравлічні, амортизаторна вилочка. Ось така у нас гідравліка, друзі. Зупинить цей велосипедик без проблем. Shimano трансмісія у нас вся. Є у нас ось такий дисплейчик. Тут у нас є як пас-система, так і на газульці газу. Ось тут у нас газулька газу, друзі. Е, так, у нас є п'ять швидкостей, це керуєте безпосередньо пас-системою. У нас є сигнальчик, у нас є фара, яка включається з пульта, і тут безпосередньо е, регулюєте пас-системою. До речі, акумулятор знімається окремо з ключиком і можна заряджати окремо від велосипедика. Тріщотка на сім швидкостей, Shimano турнейка задня перекидочка. Він у нас іде двопідвіс, дуже буде м'ягенький, розрахований на двох людей. Тут у нас є підніжка для пасажира. Відправляємо новою поштою. Доставочка такого велосипедику у нас безкоштовна. Магазин Velotime. Є оплата частинами на чотири місяці безвідсотково. Приват, Моно і Пумбанк. Для замовлення звертайтеся в Директ або ж телефонуйте за номером телефону.